Маршрут номер один сервісного центру п'ятдесят шість сорок один по вулиці Київській, сто вісім Б у місті Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, показали ваш паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача. Потім ми запускаємо двигун, налаштовуємо сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулися ремнем безпеки, перевірили, чи не світ-, не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий хтось із пасажирів або водій, не затягнутий, е, ручник, або не зачинено двері. Е, друзі, якщо у вас механіка, витискаємо педаль зчеплення, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це саме лівий показчик повороту, пересвідчились в безпеці і починаємо рух, обережно виїжджаємо. І зразу ж ми бачимо, в моєму випадку необхідно дати дорогу автомобілям, які рухаються з інших напрямків. Автомобілів в мене нема, тому обережно, дотримуючись розмітки, виїжджаю і займаю крайнє праве положення. Попереду я бачу припаркований автомобіль. Вмикаю лівий показчик повороту, подивився в ліве дзеркало, перелаштувався. Обережно пішохідний перехід, автомобіль запаркований з порушенням. І ми під'їжджаємо. Бачимо знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, та бачимо стоп-лінію і про те, що у нас, е, кінець одностороннього руху. Завчасно треба вмикати лівий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах і виїжджаємо, надаючи перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Тут крайнє праве положення не займаємо, тому що припарковані автомобілі. І рухаємось. Бачимо попереду у нас, е, небезпечний знак, небезпечний поворот праворуч, максимальне обмеження швидкості, знак три крапка двадцять дев'ять, сорок кілометрів на годину і рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. Об'їхали навчальний автомобіль і повернулись у крайнє праве положення. Друзі, зараз також бачимо знак звуження, е, полос з обох боків. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Київську. Бачимо, що ми вже не встигаємо. У нас червоний сигнал світлофору, і ми зупиняємось перед, е, стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Також ми бачимо знак два крапка один дати дорогу. Але, друзі, я вам нагадаю пункт правил вісім крапка три, що сигнали світлофора, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Тому, е, у цьому випадку цей знак у нас дати дороги, він не діє. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми б керували Першочерговість проїзду керувалась, регламентувалась саме знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, що у нас вже на таймері там близько п'яти секунд залишилось, можна вже вмикнути першу передачу, витиснувши зчеплення, і починаємо рух. Дивимось уважно в обидва боки, не дивлячись на те, що у нас є перевага в русі, але все одно, друзі, дотримуючись розмітки, все одно, друзі, це не значить, що, ну, що хтось, ви зрозуміли, буде дотримуватись цих правил. Бачимо, що поворот ліворуч заборонено, але нас це не стосується, бо нам треба їхати прямо по вулиці Київській, згідно маршруту один, повернути потім на вулицю Захисників Маріуполя. Попереду бачимо перешкоду, лівий показчик повороту, попередньо подивились праве дзеркало, перелаштувались, вмикнули правий показчик повороту, подивились дзеркало, повернули голову у праву сторону і е, повертаємо, бачимо, у нас знак два крапка один дати дорогу, об'їжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Попереду бачимо навчальний автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, попередньо подивившись ліве дзеркало, а також поверніть голову на пів секунди, друзі, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. При повороті праворуч також повертайте голову, то що може підлізти велосипедист, тим більше, що з горки може летіти, чи мотоцикліст, і щоб не опинитися в такому небезпечному становищі, краще їхати. Бачимо попереду знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Попереду бачимо ми саме непрацюючий світлофор і знак два крапка три, головна дорога. У нас тут ми маємо пріоритет, трохи притормозимо, бо така тут ямка трохи негарна. Попереду бачимо знак автосервісу. Ну, воно для нас, для іспиту, якби немає ніякої нам. Бачимо, нас дозволяючий сигнал світлофору. Для іспиту нам ці знаки сервісу, воно, в принципі, нам не потрібні. Бачимо знак зупинки громадського транспорту. Друзі, я вам нагадаю, що якщо інспектор вас попросить зупинитись, скаже, він може сказати таку фразу: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. То я вам скажу, що ви повинні пам'ятати той момент, що не можна зупинятись на зупинці громадського транспорту, а також тридцять метрів до і після зупинки громадського транспорту. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах і, переходах і десять метрів до і після пішохідного переходу, а також на прилеглих територіях, виїздах прилеглих територій, а також десять метрів до і після цих виїздів. Друзі, раджу вам на ранок записуватись на іспит, інспектор прийде в гарному стані, і ви чудово здасте іспит при необхідній підготовці. Також вам раджу відпрацьовувати в автошколі чи за своїм інструктором, як ви там працюєте, паралельну парковку, заїзди в гараж, бо це вам все буде дуже необхідно, коли ви будете їздити за кермом. Бачимо знак чотири один, рух тільки прямо.
І ми рухаємось згідно першого маршруту сервісного центру, територіального сервісного центру п'ятдесят шість сорок один. Бачимо знаки сервісу. Друзі, я вам раджу інколи, хоча б інколи, проговорювати, що ви робите. Тому що, як знаєте, як мені пишуть в коментарях, у людей е, ноги трусяться, коли сідають, вроді би кажуть, на відео вроді все спокійно, зрозуміло, але е, ноги трусяться. То, друзі, щоб ноги не трусились, проговорюйте все, що ви робите, і у вас стресова ситуація буде у вас знижуватись. До того ж, інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Зупиняється у нас, і буде, ну, він буде, і це буде грати, ну, якби для вас в вашу сторону. Об'їжджаємо маршрутку і бачимо знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по смугах, і права смуга, вона досить якраз чудово, якраз вільна, і ми повертаємо е, праворуч, дочекавшись дозволяючого сигналу світлофору. Тут у нас бачимо е, додаткова секція і чекаємо, чекаємо, зупиняємось перед стоп-лінією. У нас е, загорілась зелена стрілка, і ми можемо їхати, пропустивши інших учасників руху. Проїжджаємо і займаємо крайнє праве положення. Друзі, це ми на вулиці Захисників Маріуполя. Це стара назва цієї вулиці Костромська. Бачимо регульований пішохідний перехід, дозволяючи сигнал світлофору. Також я вам раджу їхати на іспиті зі швидкістю, ну, в залежності, звісно, від вулиці. Ну, це може бути і двадцять кілометрів на годину, там, і в деяких випадках, там, понятно, і менше, але так, по таких ось вулицях, наприклад, як оце Захисників Маріуполя, то краще, ну, ну сорок-тридцять п'ять можна навіть їхати. Ви ж розумієте таку штуку, що чим повільніше ви їдете, тим ви краще реагуєте на все, що відбувається на дорозі, і приймаєте правильні рішення, і, е, і можливість скласти іспит у вас збільшується. Тому не треба летіти, летіти там п'ятдесят кілометрів на годину, якщо навіть це дозволено дорожніми знаками. Також, друзі, як кажуть люди і пишуть мені в коментарях, знаєте, той, хто передивляється кожен з маршрутів по декілька разів, запам'ятовує всі ситуації на дорозі, той дуже вдало складає іспит. Тому, друзі, запам'ятайте це і передивіться. Знаєте, як людина приходить потім на іспит, йому кажуть там маршрут номер п'ять, наприклад, маршрут номер десять, наприклад. Він уже знає, куди їхати, розумієте? Звісно ж, можуть бути деякі відхилення там від маршрутів, але все одно. Ви передивитесь всі і можуть, інспектор може комбінувати маршрути.
Але все одно, якби, коли ви все передивитесь, то вам буде значно простіше все здавати іспит. Їдемо, бачимо у нас знак головної дороги, потім знак п'ять тридцять вісім крапка один пішохідний перехід, з іншого боку п'ять тридцять вісім крапка два пішохідний перехід. Бачимо небезпечний поворот ліворуч та обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Друзі, я вам нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, якщо ви наближаєтесь до пішохідного переходу, під'їжджаєте і бачите, що йде людина, вам необхідно надати перевагу русі, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Тому, друзі, будь ласка, виконуйте цей пункт правил, навіть якщо людина вже підійшла там три-п'ять метрів, і ви бачите, що він точно буде переходити, ну, воно ж по людині видно, якби, е, краще так робіть, щоб інспектор вам просто не зарахував це як за помилку. Друзі, зараз ми необхідно нам на третій з'їзд на е, вулицю Василя Червонія, це е, стара назва вулиці Гагаріна. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль. Ну, я вам тут радив би із другої полоси ось отак от е, заїжджати. Воно буде безпечніше потім вам з'їжджати. Хоча, згідно правил дорожнього руху, можна і так, і з, з крайньої полоси. Е, Правила дорожнього руху не вимагають нас вмикати лівий показчик повороту при заїзді на круг, але інколи деякі водії це роблять, ви це можете бачити в різних містах по-різному. Але якби, ну, в деяких випадках, от, наприклад, знаєте, ось, наприклад, зараз я ось вмикну показчик повороту, то що оце бе ем ве, воно могло би поїхати би і в іншу сторону. Бачите, ну, це не мені, до речі, сигнали. Проїхали з'їзд і е, ми зараз е, повертаємо тут праворуч. Тобто, в деяких випадках, да, для безпеки, звісно, краще вмикнути лівий показчик повороту, якщо ви бачите в зеркало, що людина може подумати, ну, е, вона буде з'їжджати, наприклад, на другий з'їзд, як ось це зараз було, то, звісно ж, краще цей, краще так зробити. Але, ну, правила дорожнього руху цього не вимагають, тому і в деяких центрах, сервісних центрах, навіть, до речі, в Києві, ставлять за, за помилку це, розумієте? Тому, ну, це не у усіх сервісних центрах так робиться. Хоча це неправильно, тому що правил дорожнього руху нема, а деякі інспектори в інших містах це роблять як помилку і, ну, такі свої, свої волі якісь з, інш, з їх боку. Проїжджаємо світофорне регулювання, бачимо знак поворот ліворуч заборонено, але нам все одно їхати прямо. І їдемо ми далі. Зараз нам необхідно буде, бачимо попереджувальний сигнал про пішохідний перехід.
Зараз нам на світлофор ми встигаємо, і тут нам необхідно зайняти трошки, трошки далі. Зайняти крайнє ліве положення. Завчасно проїжджаючи, щоб не вводити в оману інших, щоб вони не подумали, що ми сюди до е, торгового центру «Чайка» повертаємо. Тому вже проїхавши цей поворот, ми вмикаємо лівий показчик е, повороту. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Академіка Грушевського. Друзі, е, коли буде дозволяючий сигнал світлофору, звісно, нам необхідно пропустити зустрічні автомобілі. І, друзі, я вам раджу виїжджати на середину перехрестя з прямими колесами. Не дай Бог Д Т П, хтось влетів ззаді, автомобіль зразу викидає на зустрічну смугу з усіма негативними наслідками. Тому, друзі, тримайте е, кермо прямо, і тільки коли вже будете безпосередньо виконувати лівий поворот, тоді вже викручуєте його ліворуч. Також нагадаю вам, що необхідно пропустити пішоходів, які перетинають вулицю, але вони в цьому випадку досить далеко знаходяться, знаходяться вони. Але, друзі, інколи буває при лівому повороті так, що вони, пішоходи, дуже близько. І ви дивитесь на зустрічку, і там, типу, ось зараз пропущу, зараз, типу, проскочу, там, знаєте, якась така історія, що там проскочу, займаємо крайнє положення, тут припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль, повернулись. І ви, виходить, упираєтесь в цих пішоходів, і ваш автомобіль залишається на зустрічній смузі. Тобто, тож, теж з можливими негативними наслідками дорожньо-транспортної пригоди. Тому будьте вкрай обережні. Бачите, отак евакуатор трохи припаркований. Вмикаємо, ну, він стоїть на, якби на полосі. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали його, правим показчиком повороту повернулись у свою полосу. Попереду бачимо знаки п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по смугах, і наша права полоса. Ми можемо з неї їхати як прямо, так і праворуч. Але ж нам треба їхати прямо згідно маршруту один Т С Ц п'ятдесят шість сорок один. Рухаємось прямо. Також бачимо там маршрутка і там припарковані автомобілі. Ну, ми при... робимо прилаштування, вмикну-, вмикнувши відповідні показчики повороту. Але згідно правил дорожнього руху, ви це знаєте, треба рухатися якомога правіше до проїзної частини. Ось у нас автомобілі, е, автомобілів нема, ми перелаштувалися. Але тут ну, така калюжа, тому дивіться, бачите, йде пішохід. Ми так обережно об'їжджаємо, щоб не було, не зробити негарних речей. Також ось йде жіночка, трохи знижуємо швидкість і рухаємось у своїй правій полосі. У нас червоний сигнал світлофору. Дуже багато ям, сюди ніхто не хоче в цю праву смугу їхати.
До речі, безпечніше їхати, це я вам так уже на майбутнє кажу, у лівій смузі. Ніхто не виїжджає з придорожніх територій, нема менше ям, менше вирогідності, що хтось там відчинить двері, водій, не подивившись в ліве дзеркало, або задній лівий пасажир. Тобто, ну, враховуйте ці всі моменти. Бачимо припаркований автомобіль попереду, завчасно подивившись в ліве дзеркало, вмикаємо лівий показчик повороту, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Якщо у вас немає датчиків сліпих, ну, датчиків сліпих зон у зовнішніх дзеркалах. Ну, краще це така гарна привичка, краще її якби дотримуватись. Повертаємось у крайнє праве положення та рухаємось по вулиці Академіка Грушевського. Тут у нас невеличка тягнучка. Які самі такі розпространені помилки? Але ж нам пізніше туди повертати ліворуч на Київську. Тому ми можемо, в принципі, перелаштуватись. Ну, тут ще також лівий поворот виконують водії. Згідно правил дорожнього руху, ми маємо повне право їхати, бо права полоса зайнята. Самі топові помилки – це е, невимкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення дозволеної швидкості та непристебнутий ремінь безпеки. Пропускаємо пішоходів. До речі, друзі, зверніть увагу на те, що перед кожним пішохідним переходом, якщо правильно зроблена розмітка, там є така суцільна лінія, не перетинайте її. Перетнете, буде помилка. Нагадаю, більше трьох помилок, іспит буде не складено. Зупиняємося перед стоп-лінією на забороняючий сигнал світлофору. І зараз ми будемо повертати на вулицю Київську ліворуч. Тут нам, друзі, необхідно буде також пропустити зустрічний транспорт, а також пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Якби це навіть був би правий поворот, оцих пішоходів, бачите, треба пропустити. Ну, на лівому повороті також. Тут ми роз'їжджаємось зустрічним, зустрічною смугою правими бортами, пропускаємо зустрічний транспорт, на прямих колесах стоїмо. І тут я вже зразу припаркуюсь, тобто заїду, так як нема у нас напрямку руху по смугах, я маю право заїхати в любу смугу. Хоч вправо, хоч вліво. Я тут займу праву ліву смугу, то що там був тролейбус. А далі бачимо, що у нас тут також припарковані автомобілі, тому ми так обережненько, не спіша рухаємось у лівій полосі. Автомобіль припаркований об'їхали, правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, а також, щоб інспектор бачив, що ви... Дивіться, друзі, ситуація. Бачите, автомобіль е, стоїть отак припаркований. Краще об'їдьте його у ось Багато інформації. Бачите, суцільна лінія. Обов'язково об'їжджайте. Бачите, стоїть пішохід. Обов'язково пропускайте, бо буде порушення. Чому я зараз об'їхав автомобіль? Я мог би і протиснутись, але е, тоді б не був витриманий бічний інтервал. Що таке е, безпечний інтервал? Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якого гарантована безпека дорожнього руху. Тому, друзі, ні в якому разі, щоб два автомобіля в одній полосі не було. Обережненько тут їдемо, бо тут є люди, є калюжі, тому не будемо тиснутись до самої правої сторони. Це вже так як з безпеки, ну, щоб етикету, чи як сказати. Е, чекаємо дозволяючого сигналу світлофору на регульованому пішохіді, пішохідному переході. За п'ять секунд можна вже витиснути зчеплення і вмикнути першу передачу, підвести зчеплення і починаємо рух. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонена, друзі. Е, моніторте оці знаки, тому що інспектор може в будь-який момент вам сказати: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І, а я вам нагадаю, що цей знак, він діє або до наступного перехрестя, тобто за цим перехрестям він вже буде не ді-, не буде діяти, або до того моменту, поки відповідним знаком він не скасується. Бачимо, у нас на світлофорі залишилось одинадцять, десять, дев'ять секунд. В принципі, ми встигаємо на зелене світло проїхати, але бачите, отак іноді автомобіль повертає. Він може потім пропускати пішохода, тому це також влашту-, все ви повинні враховувати. Ти, типа, ну це я може на, на, на майбутнє кажу, якби, коли будете їхати, може показатися, що ось він зараз поверне, і я зараз, ну, ви розраховуєте його швидкість, а тут він опа, і зупинився, розумієте? Або йде пішохід, і у нього рветься пакет, або щось, якась його реч випадає із його рук, і він зупиняється. Тому, так, у нас тут, опа, зелений сигнал світлофору, і я зупинився. Друзі, я зупинився з порушенням, бачите, перетнув е, е, лінію розмітки. Тому, стоп-лінію, верніше. Тому, друзі, не робіть такого ніколи. У мене просто дуже багато інформації, треба і балакати, і дивитися, все коментувати. І тому е, якось так. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Жовтий, зелений, і ми їдемо. Позаду нас також навчальний автомобіль. Рухаємось прямо по вулиці Київській. Ось ситуація, про яку я перед цим вам казав. Бачите, припарковані автомобілі. Ну, якби їх все одно, щоб об'їхати, да, треба зайняти ліву полосу. Подивились ліве дзеркало. Повернули, об'їхали. Об'їхали автомобілі. Правий показчик повороту і повернулись у свою смугу, у праву. І рухаємось до сервісного центру. Бачимо знак чотири один. Рух заборонено. Рух, вибачте, рух тільки прямо. Нагадаю, що під цей знак можна рухатися тільки у напрямках, у напрямках, вказаних стрілкою. Це спеціально цей знак встановлений перед виїздом з автозаправної станції, щоб не було людей, які їхали-їхали, типу, о, заїду на заправку. Проїхав в'їзд і хоче заїхати через виїзд. Щоб такого не було. Ну там досить складно повернути, бо там так трохи, трохи як проти шерсті незручно повертати, звісно.
Але знак стоїть дублюючий. Деякі, до речі, хитрі власники заправок чи адміністратори, вони той знак розвертають, щоб люди, якщо що, ну, щоб більше людей заїжджало. Тому, друзі, якось так. Зупиняємось на світлофорі, чекаємо дозволяючого сигналу і продовжуємо рух. Друзі, я вам раджу, крім, знаєте, крім того, що ви закінчите автошколу, отримаєте права, я вас вже вітаю з тим, що ви, його, що ви отримаєте права, наперед вас вітаю. Треба ще навчатись. Так, у нас припаркований автомобіль, нас тут пускають і ми об'їжджаємо. Треба ще навчатись, ми подякуємо аварієчкою, але на іспиті вам цього робити не потрібно. І ми повертаємо своє положення праве. Треба, є ще дуже багато інформації, яку, на мій погляд, ну, воно так і є, і інших людей, ну, не надають в автошколі. Ще багато чого треба вчити. Тому вивчайте, читайте, дивіться відео, в тому числі у моєму, на моєму каналі. Маршрутка зупинилась, ми об'їжджаємо маршрутку і повертаємо праворуч. Верніше, перелаштовуємось праворуч. Тому, друзі, і ще я вам раджу, раджу, звісно ж, пройти курси екстреного, екстреного керування. Це буде вам, знаєте, це буде вам краще. Контраварійного водіння, зимового водіння, вони по-різному називаються, але там суть ви зрозумієте зразу. Ви зразу відчуєте автомобіль, тому раджу пройти. Ну, на мою думку, можна і через рік десь це робити, щоб ви вже привчились, трохи привикли до автомобіля, хоча можна і одразу йти, ну, таке, в общем, кому як. Так, бачимо, у нас звуження полоси з лівої сторони, ми у своїй полосі їдемо. Бачимо, у нас круговий рух. А я нагадаю, що згідно правил дорожнього руху України, на круговому русі діє головна дорога, знак головної дороги. Автомобілів нема. Заїжджаємо на круг, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з кругу, але не досить рано його вмикати, щоб зрозуміло, щоб не не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Так, тут у нас трохи калюжі, ями, трохи об'їхали, повернулися в своє положення. Цей кармашик ми не заїжджаємо, це у нас для громадського транспорту. І зараз ми будемо повертати до сервісного центру номер п'ятдесят шість сорок один, бачите. Це, до речі, людина навчається з причепом, а може і здає, може і складає іспит. І повертаємо праворуч.
Тримаємось правої сторони. У нас було там обмеження швидкості. Тут уже кінець всіх обмежень. Вмикаємо лівий показчик повороту та обганяємо. Нагадаю, що з виїздом на зустрічну смугу руху це у нас обгін. Якщо е, ми рухаємось в одному напрямку і з більшою швидкістю, ніж автомобіль, який рухається з нами, ну, в одному напрямку, то це буде випередження. Їдемо і заїжджаємо на територію сервісного центру. Бачимо на знак зупинку заборонено, завчасно вмикаємо правий показчик повороту та заїжджаємо на територію сервісного центру. Бачимо, що у нас тут зупинку заборонено, дорога з одностороннім рухом, пішохідний перехід, пішоходів нема, тому ми їдемо і паркуємось на території, там, де нам скаже інспектор. Друзі, я вас, я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Об'їжджаємо, не наїжджаємо на розмітку обов'язково. Пишіть ваші коментарі. Бажаю вам гарного дня і всім пока.